Пане Олеже, доброго дня. Дякуємо, що знайшли час для цього інтерв'ю. Тим більше є привід. Здобуття другого поспіль національного кубка з жіночою командою – це і є результат тієї самої системної роботи, про яку клуб постійно говорить.
Звичайно, це є результати роботи всього клубу. В першу чергу хотілося б подякувати і жіночій команді нашій, яка своєю системною плідною працею щодня показує на футбольному полі, добивається тих результатів. Звичайно, я хотів би сказати, що під егідою компанії Феррекспо ми маємо можливість і перед нами стоять задачі більш глобального характеру. Повірте, не тільки дівочий футбол розвивається в клубі, ми досить багато уваги приділяємо і юнацькому футболу, і Ю-19, і основній команді. Для нас це є пріоритетом і, звичайно, все це ми повинні розглядати тільки з однієї точки зору. Це соціальний проєкт, який найбільший в Полтавській області, знову ж таки, завдячуючи Феррекспо. І повірте, ми одні з найбільших в Україні, ми знаємо, про що ми говоримо, і знову ж таки ми повинні дякувати нашим спонсорам за те, що вони мають можливість і бажання вливати кошти в розвиток молоді, в розвиток взагалі спорту як такого.
Вболівальники, які спочатку з певним скепсисом ставилися до жіночого футболу, здається, тепер у нього закохалися. У чому ж секрет?
Секрет жіночого футболу в красі. Я думаю, що ми повинні дякувати нашим дівчатам, які роблять все щодня для того, щоб добиватись таких результатів. Повірте, це нелегка праця, це нелегка задача і психологічного плану, і така, знаєте, спортивна підготовка. Тому я думаю, що ми повинні насолоджуватись тим моментом, який є, і дякувати знову ж таки команді, тренерському штабу, всьому клубу за те, що ми досягаємо таких результатів.
Дівчата з Ворскли цьогоріч зупинилися за крок до групового етапу Ліги чемпіонів, зустрівши на своєму шляху один із кращих клубів світу, італійську Рому. Отримавши такий досвід наступного року, хочеться спробувати подолати цей етап, здійснивши маленьку мрію.
Повірте, ми маємо і ми мріємо про це щодня, ми для цього працюємо щодня, ми розуміємо, що ми представляємо один із найкращих регіонів в Україні, і місто Полтаву, і Полтавщину, тому для нас, звичайно, це є мрія, і, повірте, дуже хочеться зіграти і в Парижі, і в Лондоні, і в Мадриді з І в Барселоні, так, з їхніми чемпіонами, з віце-чемпіонами країн. Повірте, це дає додаткову наснагу, це дає додатковий стимул, це дає додаткове підґрунтя для роздумів подальших. Тому, звичайно, ми прагнемо до цього і будемо робити все, щоб так і трапилося, і ми добилися таки того, щоб зіграємо як Ворскла в груповому етапі Лізі чемпіонів.